Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Високоточною авіаційною ракетою рознесли простий приватний будинок на околицях міста. Вчора росіяни вгатили по Запоріжжю. Під завалами зруйнованого будинку загинула 34-річна жінка. У щонайменше 16 сусідніх будинках вибиті вікна, посічені дахи та стіни. А вночі русня запустила дві С-300 по Павлівській громаді поблизу Вільнянська. Влучили в об'єкт енергетичної інфраструктури. Примус – єдиний спосіб змусити адекватних українців отримати російський паспорт. На тимчасово окупованих територіях рашисти роблять усе, аби змусити людей отримати цей папірець. Обмежують соцвиплати, лякають звільненням з роботи та погрожують відібрати майно. Чого тільки не роблять, щоб мати змогу мобілізовувати до Росармії, змушувати платити податки до Росбюджету та судити за рашистськими законами. Горіло палало вночі в Басані Пологівського району. Наша артилерія накрила сільський клуб та школу, де русня облаштувала собі казарми. Кажуть, росармійців сортували по чорних пакетах до самого ранку. А в районі села Роботине, у тому ж районі, розвідники засікли руснявий зенітно-ракетний комплекс «Тор». Вгатили по ньому з артилерії і суттєво пошкодили. Збирав інформацію для російських спецслужб. Працівник СБУ в Запорізькій області передавав секретні дані рашистам. Колеги викрили зрадника і оголосили йому підозру у держзраді. Цікаву грамоту виписав вже колишній очільник Вознесенівського району Запоріжжя Віталій Лисенко магазину інтимних іграшок. Заклад із назвою «Полуничка» відзначили за плідну співпрацю та підтримку місцевих мешканців. Універсальний дрон з наднеобхідною тепловізійною камерою. Такий від компанії «Метінвест» отримали захисники, що боронять Запорізький край. Саме завдяки таким пташкам наші оборонці відбивають атаки окупантів. Підписуйтесь на телеграм-канал П'ятої редакції, там багато цікавого.